Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо позбавлятися боргів. Що вам заважає позбутися усіх боргів? Таке буде відео, така тема нашого сьогоднішнього розкладу, нашої чистки. І я хочу заговорити свічку, зробити програмну свічку, і вона буде чистити всіх, хто дивиться, від боргів, від проблем з фінансами. Все, що заважає, всі перешкоди, всі лиха, всі негативні магічні впливи, які заважають вам позбутися боргів і наладити свій фінансовий канал, нехай цей віск на себе забере. Як я це буду робити, зараз показую. Це може робити будь-хто, нема, не треба ніяких там здібностей спеціальних. Берете свічку, яка є, церковна, не церковна, байдуже. І в ідеалі зелена свічка, бо зелений колір прибирає проблеми з деньгами.